Доброго мирного ранку, миру, спокою, затишку. Так, хтось там з дівчат писав, як буду варити кукурудзяну кашу, крупу, от, показати. Це я її сполоскала. Укріп в мене закипає. 1 до 3. А ви, не знаю, якщо хочете рідшу, щоб така рідша була, 1 до 4 або до 5 можна сипати. У мене 1 до 3. Кидаю в укріп, трошки солі щіпку кину. Ось. І зараз викину туди кашу. Це кукурудзяна звичайна дрібненька крупа. Така крупа вариться хвилин 15 до 20. Та, що грубша крупа, треба, щоб вона кипіла 30-35 хвилин, но на маленькому вогні. Якщо така ще дрібніша є, як дуже дрібненька, 15-20 хвилин. Чи там дивіться, чи 10 хвилин, ну це в залежності, як у вас готується, на якому вогні. І буде вам смачно. Що ще буду додавати, тоді покажу. Зараз викидаю, бо вода закипіла. Можна на молоці варити. Ну, я на молоці не вару, бо Ігор з молоком не буде їсти. Він солодкого молока не їсть. Він його їсть, але він не їсть через те, що по здоров'ю солодкого молока. А так він їсть. В основному це він кисле молоко ось їсть. Ось так. І будемо варити. Хай вона закипить, а я сполощу миску. Так, це я ізюм сполоскала, а це в мене масло своє домашнє. Ой, телефона перекинула. Ось. Зараз візьмемо масло, вкинемо. Ось таку грудку масла. Ось. У мене на літр води я всипала. Ось. Масло розтопиться в каші, тоді додамо ізюм. Хто хоче солодку, може ще цукру докинути. Я цукру не буду кидати, Наталя собі буде солодити. То я солодку роблю, а хто хоче солону, робить солону. Ось.
Береться, я здаю з ізюмом, тоді ложку меду там собі в нього вкине, чи цукром посолодить, як собі схоче. Ось, а в мене буде просто з ізюмом і з маслом. Ігор таку буде їсти. А робиться солону, дається солі щепотка, чи там скільки вам треба, яку ви за велику порцію варите. Жарите там цибульку з олієм до мащання, чи даєте ту м'яско жарите, як же вам подобається, чи шкварки. І собі робите, щоб вам було смачно. Ось. І вару кашу гречану солону до їжі. Ось, щоб вам було смачно. Так, щось таке. Ізюм я промила і висипаю сюди в кашу. Вибираю рукою, що та вода, котра якщо стекла, а ні, вона файно відсідилася. Щоб було смачно. І готуємо кашку нашу. І буде нам смачна кашка. Хто який хоче, може сюди додати сухофрукти, хто які любить. Ось. Хай вам буде смачно. Ось такі то справи. Зараз вона провариться ще з ізюмом. Ізюм дасть свій солод. І буде нам смачно. Ось так. А кашу гречану я вару 1 до 2 вариться. Вода закипіла. Всипала туди соду, сіль. Замішала, вкинула помиту кашу і усьо, і вариться на маленькому вогні. Ось так. Звариться зараз кашка. Тоді вам покажу, яка вона в мене вийшла. Масло я в холодильник сховаю. Ось. Та й усьо. Ось так я готую кукурудзяну кашу, ось так я готую гречану кашу. І хай вам буде смачно. А я ще зараз до кашки зроблю засмажку, цибулька з м'ясом, і буде нам смакувати.
Так, кашка кукурузяна з ізюмом. Так як я показувала, як я готую, ось такий результат. Хто хоче рідшу, може робити рідшу. Це каша гречана з м'яском зверху, тушеним. Ну і ще яйця варені і салатик. Це наш сніданок, так що запрошую, будемо снідати. Ще Ігор п'є кисле молоко чи кефір, як там хто знає, з горішками закусує. Ось такі справи. Так що всім, всім смачного, хто буде готував кашку. Ось.
І пити панський напиток.
<laughs> Кисле молочко або кефір, як там хто знає. Смакота. Хто хочете, можете солодити чи меду додати. Ваше діло. Для мене вона і так смачна. Ось таке діло. Так що всім миру, спокою, затишку, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Хай всіх все буде добре. До зустрічі в слідуючому відео. Я перед солоною з'їм, тоді солодким закушу. Па-па всім!